Привіт, друзі! Рада вітати вас знову на своєму YouTube каналі. Хто дивиться мій, мій YouTube канал, постійно знає, де я знаходжуся. Це головний храм міста Анкона, Італія, який зветься на італійській мові Дуомо ді Анкона. Цей храм був відкритий в тисяча сорок сьомому році. Пережив багато, пережив дві світові війни, пережив землетруси і зараз відкритий для всіх бажаючих. Багато людей приїхали сьогодні, понеділок, сьогодні понеділок, бачите, автобус, автобус стоїть турист, з туристами. Я люблю тут бувати із-за того, що люблю цей храм. Гарна архітектура, намолене місто, місце. І тут відкривається дуже гарний краєвид на Адріатичне море, на сам порт і на місто Анкона. Сьогодні я прийшла сюди молитися, молитися за здоров'я мого похресника, мого племінника, сина моєї сестри, єдиної сестри. На жаль, новина, яка перевертає з ніг на голову. Важко вимовити то все, коли людині тільки тридцять два роки і ставлять діагноз саркома. Відмовляється оперувати. Страшно. Буду молитися. І треба зібрати гроші, допомогти фінансово, тому що лікування онкохворих дороге. Такі от справи. Я знаю по собі, жалієшся, що негарний день, негарний день, дощі, холодно, нарікаєш на погоду. А треба дякувати силам небесним і за цей день, непогожий день, скажімо так. Бо кожен день нашого життя то є дар, який ми повинні цінувати. Нехай вже я, мені п'ятдесят п'ять років, більшу половину життя я прожила. Що там вже мені осталося? Тільки один Бог знає. А людині, якій тридцять два роки і якого на руках маленька донечка шість років, доводиться вже боротися за своє життя, за своє здоров'я. Це страшно. Не вистачає слів. Дякую за розуміння. Всім добра, бережіть себе і своїх рідних.